Беремо фарш. У мене сьогодні це свиний, але може бути будь-який. І курячий, і змішаний, куриця зі свининою, свинина з яловичиною. Все залежить від того, що у вас є. Далі сметана. Сметана в моєму випадку звичайна, магазинна. Ви можете використовувати будь-яку домашню, розвісну або ж таку з відеречок. Різниці немає взагалі ніякої. Відправляємо її до фаршу. Наступними йдуть яйця. Яйця в мене невеликі, ну це приблизно ес один розмір. На цьому етапі вже можна посолити, поперчити і додати любі ваші улюблені спеції будь-які. Тут орієнтуємося за смаком. Що полюбляєте, те й додаєте. Я не додаю спецій ніяких, окрім солі та перцю. І тепер все це добре розмішуємо. Можна руками, а можна за допомогою або ложки, або виделки. Обов'язково додаю розпушувач тіста. Ось отак, трішки більше, ніж пів чайної ложечки, але і не повна. Дивіться, в мене тісто вийшло густе, фарш цей, за рахунок того, що була густа сметана. Бачите, якої воно консистенції? Якщо у вас або сметана рідка, або ви взагалі взяли замість сметани кефір, це також можна робити, але тоді враховуйте, що вам знадобиться більше використати вуглеводної сировини для того, щоб загустити. Далі йдемо. Секретний інгредієнт. Для будь-якого рецепту з м'ясом, для будь-якого фаршу, ось така невеличка кількість, вона тільки покращить смак м'яса, підкреслить. І хто ще не випробовував, раджу спробувати. Це дійсно придає таку пікантну нотку, і смак виходить новим і дуже-дуже класним. Все це добре перемішуємо. Ну і переходимо до загущування. Значить, дивіться, в принципі, можна, якщо у вас нема ніяких проблем зі здоров'ям, з харчуванням, ви можете використовувати і борошно. І довести до потрібної густини наш фарш саме за рахунок борошна. Але так як в нас зараз дієтичне харчування, корисне, можна сказати, що використовую я? Вівсяні висівки. Хто не розуміє слова висівки, отрубі. Вони продаються, правда, не в усіх магазинах, але продаються. Так як в мене густий фарш, то я додаю небагато. Значить, дивіться, стосовно вівсяних висівок. Ось так вони мають виглядати, бо часто буває в магазинах продають і вони такі, ну прямо як мука за консистенцією, занадто подріблені, перемелені, вони не мають такими бути. Вони мають бути ось такої консистенції. І для перестрахування я додам трішки крохмаля. Крохмаль можна і при інсулінорезистентності, і при діабеті, але крохмаль тільки кукурудзяний, не картопляний в жодному випадку. Одну столову ложечку. Все. Залишається це все добре перемішати і можна смажити. Ось так виглядає готовий фарш. Можна, в принципі, підсмажити і на пательні, але тоді вони будуть жирними. Можна сформувати кульки або котлетки і підсмажити їх у духовці або в аерогрилю. Можна запекти в силіконовій формочці і зробити як міні-кексики такі. Я ж буду готувати безпосередньо у вафельниці. Тому увімкнула вафельницю і чекаю, допоки вона розігріється. Все, до речі, розігрілося. Тепер можемо накладати. Накладаємо і смажимо до готовності. Тобто орієнтуєтесь хоч по вафельниці, хоч по духовці, хоч по сковороді, до готовності. Але все ж таки не дуже раджу на сковороді, бо це вже буде не, не зовсім дієтична страва. Декілька хвилин і перші вже готові. По-перше, в них навіть колір, бачите, який червонуватий. Це все завдяки секретному інгредієнту. Тобто він не тільки на смак впливає, а ще й на колір. По-друге, чим мені подобається такий рецепт і смажити саме у вафельниці. Зачасту, коли ми смажимо котлетки, особливо на сковорідці, це виділяється білок, да, тим паче з домашнього м'яса, він там звертається і може пригорати до сковорідки, і на котлетці залишитися. Е, в цьому рецепті На цих вафлях, як можете бачити, немає ніде нічого. Весь сік залишається в вафлях. В вафельниці геть немає ніякого ні білку, ні соку, нічого. Також можна випікати такі вироби в силіконовій формі віденських вафель. Тобто ви розкладаєте фарш, гарно його притрамбовуєте і відправляєте в духовку. І також запікаєте. Повірте, це не тільки корисно, це ще й дуже смачно. Ну, а я продовжую смажити наступну партію. Зняла наступні дві вафлі. І, як можете бачити, ось так виглядає сама вафельниця. Я хочу зауважити, що я не змащувала попередньо вафельницю олійкою, але за бажанням можна просто зробити ось отаких або пару присків з розпилювача, або змастити безпосередньо пензликом. І продовжую випікати наступні вафельки. Столову ложечку накладаю, притискаю, закриваю і все, і випікається. Головне не пересушувати їх. Вони виходять ось такі всередині, соковиті, ароматні і доволі корисні. М-м. Тому готуйте, споживайте корисне і всім смачного!